Всім привіт! Оглядаємо проблемну ділянку. Він такий слабший. Це наш часничок. Камера досить сильно не передає, наскільки він жовтий. Це така не дуже вдала ділянка. На жаль, учимося на своїх помилках. Потрібно досить уважно підбирати ділянки. У нас засушливо, два тижні нема дощів. І якщо глянути, так навколо наша ділянка на, знаходиться на найвищій точці. І нашому часничкові недостатньо вологи. Бачимо, який має вигляд. Це у нас інший сорт. Він відрізняється, якщо дуже так добре придивитись. Це йде такий зеленіший, ну а цей такий світліший. Кінчики його жовтіші. Він у нас так весь час, можна сказати, з ранньої весни і до кінця вегетації.
Як бачимо на камеру, у нас зіллячко. Як я казав, у нас сухо. Дивимося. І далі, щоб зробити прополку, це нереально. Земля така забита. Маю надію, що буде дощик. Тако за кадром, можливо, не чути, але небесна канцелярія погримує. Маю надію, що впаде дощик. Він трошки поправиться. Ну, але це від нас не залежить. Зараз пройдемось далі. Ще покажу таке місце, на що потрібно звертати увагу, коли ми висаджуємо часник. В минулому році на цій ділянці у нас, от там, де та полосочка зелена, у нас було посаджено шість рядочків часнику на пробу. Ну і, на жаль, я не звернув дуже сильну увагу, що можуть бути проблеми з цією ділянкою, так як ранньою весною я закривав вологу тяжкими боронами, і я думав, що я пошкодив часник. Він виглядав, ну, якось так. От як цей. Не розвивається. І це було так само на, от на цьому місці, тако, на горбочку. Це є щось в ґрунті. Часник, саджений всьой одразу, був протруєний і, як бачимо, там нормальний, а тут зовсім інша картина. Хоча б цього року я закривав вологу маленькими райборінками, часник був не пошкоджений, але, як бачимо, є дві рослини, а далі немає. І далі знов.
І ще хочу показати далі. От він весь тут такий набагато гірше розвивається. І в цьому місці також. От така картина. Він такий слабший. Садили ми його вручну. То, щоб сказати, що саділка пропустила, то ми не скажемо. Як бачимо тут, бачимо, як посаджено. Але він слабшенький такий виглядає набагато гірше. Навіть якщо звернути увагу туди далі. Ну і так, що можна сказати? Є важливість перевіряти ділянки перед тим, як висаджувати якусь більшу кількість часнику, як він реагує. Так як аналіз ґрунту, ну, на десять соток робити, ну, я рахую, недоцільно. А от посадити вздовж города зо два радочки часнику, це більш реально виглядає. І перевірити, як він буде розвиватись і в засушливу пору, без поливу, бо не завжди можна організувати полив. Досить непоганий часничок. Бачимо, як виглядає. От такі в нас є рослини. Бачимо, оп. От гарненька рослина. У нас часник не калібрувався, як садили. Висаджували весь і дрібненькі зубці. Зараз я навіть покажу різницю. От. Якщо тако звернути увагу, можливо, камера так сильно не передає. З цієї сторони садилась більша фракція.
Ну, а з цієї сторони залишки. Дрібнесенькі зубочки, так як їх досить багато залишається. Ну і щоб ділянка є, щоб не пустувалося, ну, що обробляти будемо. Та якісь, я думаю, чотири плюс виросте. Ну, якось так. Будемо спостерігати далі, що з цього всього виросте, який часничок ми позбираємо. У нас такий досить великий вітер зірвався, так як, можливо, буде і громовиця.